Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.
Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Рух назустріч», яка створена спільно з Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та Державним інформаційним агентством «Ре-Інформ». Тимчасово окуповані території Запорізької області обов'язково будуть звільнені. Вже зараз громади розробляють свої власні плани деокупації, і одним з головних напрямків в цій роботі є створення кадрового резерву конкретних людей і спеціалістів, які одразу мають стати до виконання своїх обов'язків. На початку програми пропоную подивитися матеріал якраз на цю тему, який підготували мої колеги.
З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації у дві тисячі двадцять другому році з тимчасово окупованих територій та зони бойових дій виїхало в середньому від тридцяти до п'ятдесяти відсотків населення. Це люди різних професій та кваліфікацій, зокрема представники органів місцевого самоврядування, лікарі, освітяни, працівники комунальних підприємств. Після того, як захоплені території повернуться під контроль України, гостро постане й питання відновлення роботи в усіх сферах життя, кажуть фахівці. А для цього необхідні кваліфіковані кадри.
На деокупованих територіях мають відразу розпочати свою роботу органи місцевої влади та правоохоронні структури, комунальні підприємства життєзабезпечення. Станом на сьогоднішній день потребує посилення роботи по формуванню фахового кадрового резерву для своєчасної і повноцінної роботи вищевказаних структур.
Про створення власного кадрового резерву активно турбуються і у громадах, які нині тимчасово окуповані. Зокрема, в Токмацькій громаді кажуть, за першочерговою потребою повністю мають резерв фахівців у сфері охорони здоров'я. Навіть змогли релокувати багатопрофільну лікарню. Так само немає проблем з освітянами. А ось найбільше потребуватимуть фахівці виробітничих професій та комунальників.
Керівники комунальних підприємств, а саме водоканалу, тепломережі, вони залишилися на тій території, на території нашого міста, і деякі працюють з окупантами. Тому ми склали списки всіх працюючих, ми вже підібрали кадровий резерв на керівників цих підприємств. Вони, самі керівники, підбирають собі вже кадри з тих громадян, з тих токмачан, які виїхали, які зараз являються В П О. Вони мають з ними зв'язок. Постійно комплектуємо. Це інженерні е, професії, це будівельні професії, е, робочі електриків, сантехніків. Я думаю, що всі фахівці будуть залучені.
У Пологівській громаді зазначають, бажаючих повернутись до рідного міста та працювати навіть більше, ніж розрахункова потреба. Наприклад, переконані, у сфері охорони здоров'я проблем з кадрами не буде. За словами лікарки з міста Пологи Анни Дуб, яка нині очолює Пологівський центр медико-санітарної допомоги, що створений у Запоріжжі, більшість медиків повернеться. Головна проблема буде з житлом та відновленням будівель. Вже зараз медики розробляють варіанти роботи виїзних бригад, котрі зможуть мобільно допомагати населенню після деокупації.
Є велике бажання повернутися. Ми чекаємо деокупації, ми розуміємо, що ми не зараз же повернемося, але ми відпрацьовуємо механізм роботи мобільними командами, тому що в нас є досвід роботи на виїзних командах і з усьому ми це розуміємо. Тобто бажання повернутися додому, повернутися до своєї громади, відбудувати, стати краще і все. А далі будемо дивитись по ситуації.
Загалом по місту Пологи є потреба у працівниках комунальної сфери, а от працівники органів місцевої влади майже всі готові повертатися та працювати.
Що стосується міської ради, хочу сказати, що абсолютна більшість працівників, майже вісімдесят відсотків, підтвердили своє бажання повернутися і працювати, навіть якщо раптом не буде можливості постійного місця проживання, тому що ну, багато будинків пошкоджено, люди готові вахтовим методом виїхати, працювати і виконувати свою роботу. Дещо складніша ситуація з працівниками комунальних підприємств, тому що частина людей залишилася на, на окупованій території, і я розумію, що повинен пройти певний період верифікації цих осіб, ніж вони приступлять до роботи. Але ми зараз тут керівники комунальних підприємств готові повертатися, середній технічний персонал готові повертатися. Ну, а я сподіваюся, що ті люди, які необхідно буде до, до роботи, ми зможемо їх добирати.
Працює над формуванням кадрового резерву для всіх тимчасово окупованих територій України і Національне агентство з питань державної служби. За останніми даними, на платформі резерву відновлення вже зареєстровано дві тисячі чотириста тридцять вісім анкет кандидатів. З них дві тисячі двісті двадцять дев'ять успішно зараховані до кадрового резерву. Серед кандидатів більшість чоловіки – понад п'ятдесят вісім відсотків анкет. За регіональним пріоритетом кандидати віддають перевагу роботі в Автономній Республіці Крим, на Донеччині, а також у Запорізькій і Херсонській областях. Серед запропонованих напрямів роботи найчастіше кандидати обирають адміністративне керівництво. Якщо ви бажаєте долучитися до відновлення деокупованих територій і маєте необхідну освіту, перейдіть за посиланням, яке ви бачите на екрані, зареєструйтеся в системі та заповніть анкету. Координаторами проекту є Мінреінтеграції та Національне агентство з питань державної служби.
Отже, підготовка кадрового резерву є важливою складовою плану деокупації тих територій, які тимчасово окуповані ворогом. Енергодар з його найбільшою атомною станцією в Європі вже понад два роки перебуває в окупації. Рашисти використовують цю ситуацію для шантажу всього людства. А Україна має план щодо відновлення міста, і про це ми якраз поговоримо сьогодні з гостем нашої студії. Я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Так, до нас, до нас завітав міський голова міста Енергодар, начальник Енергодарської військової міської адміністрації Дмитро Орлов. Пане Дмитре, <clears throat> чи відомо вам, як ситуація складається зараз в Енергодарі, бо е, різні чутки, е, різні, е, знову ж таки, шантаж, який ми чуємо від е, окупантів. Яка зараз ситуація?
Ситуація зараз складна, вона якби і була складною з самого початку окупації, але покращень ми за ці більше ніж два роки ми не бачимо. На жаль, сьогодні так, наступна, скажімо так, хвиля – це мобілізація тих людей призовного віку, які лишились на тимчасово окупованій території. Вони відкрили в одному з дитячих садочків щось на кшталт військкомату і намагаються забирати людей. Ну, а загальна ситуація, є перебої зі світлом, є перебої з водозабезпеченням, людей майже не лишилось в місті, десь близько двадцять відсотків, може трішки більше лишається в самому місті. Ну, здебільшого це ті, хто вимушено там лишається. Це пенсіонери, це люди, які обмежені в пересуванні, і подолати цей шлях, який, наприклад, на сьогодні треба подолати, якщо з пішим переходом це кілька діб, якщо з переїздом це, то це більше тижня займає дорога на підконтрольну Україні територію. Це, звичайно, що літнім людям не всім, не всі можуть це витримати. Ну, з гуманітарною складовою також є певні проблеми по продуктам харчування, по засобам гігієни ще більш-менш ситуація, а по ліках ситуація, мабуть, критична і най такі критичніші категорії, які потребують постійного лікування, вони обмежені в нормальному стабільному доступі до медичних препаратів, особливо там якісь там специфічні медичні препарати, бо окупанти лікують здебільшого військових, а до цивільного населення по...
І, мабуть, із медичним обслуговуванням великі проблеми. Чи його там взагалі немає, мабуть, для цивільних осіб?
Так, і лікарня, лікарня, вона як така фізична, вона вціліла, майже не пошкоджена, щось там вкрали окупанти, звичайно, що щось ми бачимо, що вони з деяких лікарень інших населених пунктів переміщують, відкривають, потім знову десь кудись там дівають. Але, тим не менш, загальна ситуація з обслуговуючим персоналом, з лікарями, вона складна, і медикаменти, звичайно, що медикаментів теж вкрай мало.
Так.
На жаль, плачевна ситуація і сумна, але тим не менше, я впевнений, є план відновлення Енергодару і всієї тієї території після деокупації. Яким, на ваш погляд, саме галузям потрібно надати першу увагу після деокупації?
Ну, перше, це те, це, мабуть, робота наших спецслужб, робота Де Ес Ен Ес стосовно фільтрації, стосовно розмінування територій. А потім це критична інфраструктура, бо люди не повернуться в свої домівки, якщо там не буде стабільного зв'язку, якщо там не буде електрики, якщо там не буде водозабезпечення, якщо будуть перебої з теплозабезпеченням. Тобто все це, всі ці речі, я вже не кажу там про освіту, про медичну галузь, всі ці речі треба вже на цьому етапі ретельно продумувати і покроково розробляти певні плани. Звичайно, що ми зараз не можемо конкретизувати і більш-менш покласти їх в таку більш практичну площину, бо ми не знаємо, в якому стані нам лишиться місто після деокупації. Але, тим не менш, такі е, структуровані речі, які ми вже можемо помодульно розбити і спрогнозувати, то ми вже це робимо, і це стосується в тому числі і кадрового потенціалу.
Які конкретно фахівці вже є? Ведеться підготовка якихось конкретних от спеціалістів?
Ну, у нас більшість міста, вони лишаються на підконтрольній Україні території. Хтось десь адаптувався вже в, те, в тих населених пунктах, куди приїхав. Ми робили певні опитування стосовно можливості, бажання і змоги повернутися після деокупації в першу хвилю, скажімо так. І в нас є певна категорія критичного персоналу, який приїде і буде забезпечувати життєдіяльність основних напрямків і комунального сектору, і енергетичного сектору, і роботи критичної інфраструктури, і освіти в тому числі.
Оце якраз проблема кадрового резерву, бо люди насправді вирішують все і завдяки саме конкретним спеціалістам, фахівцям планується і, сподіваюсь, буде відновлення територій. Чи потрібні зараз якісь спеціалісти, фахівці, ви залучаєте, якось шукаєте?
Зараз, ну, ми розуміємо, що, напевно, що люди з Львов, з Львівської області або там, з Івано-Франківська, вони не приїдуть до окупований Енергодар щось відновлювати, бо треба мотивація. Тобто ми зараз ну, максимальну увагу концентруємо саме на тому, щоб наші фахівці, які в нас є, які в нас були, скажімо так, щоб вони не втратили свою кваліфікацію і щоб вони е, мали ну, зрозумілу позицію щодо повернення і щодо відновлення, що в них там буде робота, що в них там буде можливість безпечно забезпечити там е, якісь там галузі для своєї там родини. І е, всі ці кроки ми вже на цьому етапі опрацьовуємо. І, мабуть, така, ну, найбільш Категорія, яка відрізняє Енергодар від інших міст, які знаходяться в тимчасовій окупації, це робота містоутворюючого підприємства, це робота саме атомної станції. В цьому плані також ведеться робота з компанією, з акціонерним товариством НАЕК «Енергоатом» стосовно того, щоб оперативно, бо атомна станція, вона не, не може собі дозволити на тиждень, наприклад, прекратити роботу і вивести персонал, який там лишається, на фільтрацію, і чекати, поки, поки там люди пройдуть фільтрацію. Тобто тут вже йде процедурно посмінна комплектація, тобто люди, які заїжджають одразу, оперативний персонал, ліцензований персонал, які заїжджають і обслуговують те обладнання, яке велене, яке велене їм до розпорядження для того, щоб забезпечити ядерну та радіаційну безпеку вже в деокупованій Запорізькій атомній станції. Ну, звичайно, що ми сподіваємося, що все вціліє і не треба буде евакуйовувати персонал, а не на цей також в нас є певні заходи стосовно, наприклад, заключення більше, заключено вже більше десяти меморандумів з перевізниками, з компаніями, які у разі якихось там небезпек можуть евакуювати. Це не стосується там окремо там радіаційної безпеки, це якби загальна, бо ми не знаємо, куди буде зміщена лінія фронту. Якщо вона буде там в зоні, яка, ну, не дозволить нормально функціонувати, то будуть організовані такі логістичні шляхи для того, щоб забезпечити доставку персоналу на роботу з роботу, з роботи, і не, щоб вони не мешкали саме в місті, якщо воно буде під прицільним ураженням ворога.
Весь світ стежить за розвитком ситуації навколо саме атомної станції, бо дійсно це небезпека, яка може загрожувати всьому людству. Багато країн вже висловили своє бажання брати участь і фінансово, і кадрово, якраз і техніку, якраз у відновленні деокупованих територій. Чи ведуться зараз переговори по Енергодару з закордонними партнерами?
За кордонами переговори ведуться постійно, але є певні, якби так, причини, що міжнародні організації, міжнародні партнери, вони не завжди готові спілкуватись предметно з тимчасово окупованими містами і взагалі населеними пунктами. Тобто все це вкладається в розуміння меморандумів про наміри, а не підкріплюється конкретними діями, бо треба розуміти, що місто деокуповане, треба розуміти формат участі міжнародних партнерів, але тим не менш розуміння і підтримка вже від деяких країн є, і з деякими містами навіть є більш тісні, більш тісна співпраця стосовно того, щоб в перші дні, щоб вони провели аналіз, щоб вони, наприклад, там як по медичній галузі ми, ну, розуміємо, що там, мабуть, якщо брати досвід деокупованих херсонських або там харківських населених пунктів по областях, то ворог там не лишає жодного цінного обладнання, тобто він вивозить все.
Угу. Вивозиться, да.
Да, і для того, щоб тут хоча б медичну галузь оперативно організувати, то вже є певні напрацювання з Департаментом охорони здоров'я стосовно розгортання мобільного шпиталю.
От, в тому числі за допомогою міжнародних партнерів також.
Щось, якщо не секрет, отримали від благодійників вже?
Звичайно, ну те, що ми сто відсотків знаємо, що нам знадобиться, тобто впрок щось там купувати чи заготовлювати ми не можемо, бо йдуть постійні обстріли, але сто відсотків це знадобиться, це генераторна е, категорія, ну, от, бо з електропостачанням, напевно, що буде, буде, будуть проблеми. А місто, якщо лишиться без електрики, то водозабезпечення не буде, підвоз води, він, він дуже, е, ну, і, ну, важко це зробити, бо це треба багато транспорту, це треба, ну, все одно електрика буде потрібна. І нам від польських наших партнерів і німецьких партнерів вже більше тридцяти генераторів, вони новенькі, стоять і чекають деокупації. Там буде забезпечено і водопостачання, десь в найкращому випадку повністю по всю велику поверхову забудову. В найгіршому випадку, якщо там щось там піде не так, то хоча б до третього поверху у нас буде забезпечено водопостачання, але воно буде в кожен, в кожен, в кожен під'їзд, і водовідведення також. Тобто по електриці ця категорія в нас є. Також ми вже закупили до матеріального резерву необхідну кількість палива, яке теж чекає деокупації і з перевізником буде доставлено для забезпечення роботи саме цих генераторів.
Я розумію, що, можливо, ви е, щось можете, е, чи дозволено оприлюднювати якусь інформацію, але все ж таки основне підприємство, якщо можна так сказати, в Енергодарі – це атомна станція. І е, загроза, е, не дай Бог, якоїсь катастрофи турбує всіх українців, напевно. Е, на вашу думку, наскільки ця загроза реальна?
Ну, якби я можу своє особисте ставлення до цього питання висловити. Ну, я думаю, що загроза є, але е, в мене маловірогідний сценарій, на мою думку, що це буде е, таким самим чином відбуватись, як на Каховській ГЕС. Бо все ж таки це не екологічно буде, там не, еко, не акт екоциду, а це буде зовсім, ну, геть інша е, ситуація, бо ядерний об'єкт, там сім ядерних об'єктів знаходяться, шість реакторів і сухе сховище відпрацьованого ядерного палива. І в цьому плані е, щось, я думаю, що вистачить все ж таки розуму, е, нічого не робити саме з ядерним та радіаційним фактором для того, щоб не забруднити територію, ну, кілька десятків та сотень кілометрів квадратних.
До речі, місто, яке спеціально будувалося для обслуговування, скажімо так, тих людей, які працюють на атомній станції, а станція фактично є містоутворюючим підприємством. Спільні плани, от саме з станцією як окремим об'єктом відновлення міста, чи є вони?
Звичайно, є координаційна рада, до якої залучені фахівці і міста, і фахівці НАЕК «Енергоатом», Запорізької атомні станції, які ну, щонайменше раз на місяць збираються для того, щоб концентрувати свою увагу на якомога швидшому оперативному реагуванні в разі деокупації, відновлення і тих процедурних моментів, які вже бачить атомна станція, бо багато об'єктів, які, наприклад, як теплопостачання, воно залежить від атомної станції. Ну і від теплової, звісно, що, але ж ми розуміємо, що по тепловій станції ситуація е- трішки гірша, ніж по атомній, і зараз останні два роки місто забезпечене теплом за рахунок атомної станції, хоча це недостатньо, і це, скажімо так, не проєктні рішення, які окупанти там зараз приймають стосовно забезпечення теплом. Але є так, як, так, як є, і теплозабезпечення, якщо деокупація буде напередодні опалювального періоду, треба буде досить оперативно реагувати, щоб місто не змерзло.
Скажіть, будь ласка, теж знову, можливо, в чомусь важко мріяти про щось, думати наперед, але тим не менше без розвитку бізнесу, підприємництва відновлення неможливе. Чи є якась стратегія навіть от залучення інвестицій в майбутнє відроджене місто Енергодар?
Бізнес повернеться, ну, на мою думку, бізнес повернеться, коли йому будуть прозорі умови е, пільгового кредитування, пільгових е, умов е, щодо оподаткування будуть передбачені. Це треба вирішувати на законодавчому рівні після того, як буде зрозуміла ситуація, яким чином. Бо е, вести бізнес на деокупованій території – це специфічна історія, і тут неможливо порівнювати, наприклад, бізнес в центральній частині неокупованій України і бізнес на деокупованій території, тому це буде теж питання, і це буде вирішувати, ну, необхідно буде вирішувати, на мою думку, на законодавчому рівні, щоб загальну модель формувати. І треба зробити, щоб міста, які були після окупації, щоб вони були, виглядали ще краще і ще привабливіше, аніж були до. І тільки тоді туди повернуться люди. Коли повернуться люди, то повернуться і гроші, і бізнес, і все інше.
Ми на початку трішки торкнулися теми саме людей, скільки зараз залишилося в місті, чи відома ця цифра, хто це?
Ну, це близько, трішки більше двадцяти відсотків лишилось в місті. Частина е, поїхала за кордон, е, і більшість населення, воно е, на підконтрольній Україні території. Найбільша концентрація – це, звичайно, в обласному центрі в Запоріжжі. Е, потім е, йде місто Дніпро і е, місто Київ, звичайно, також, там більше тисячі родин енергодарців. Ну, а також є невеличкі міста-супутники інших атомних станцій, куди люди працевлаштовуються для того, щоб підтримувати хоч якусь свою кваліфікацію, щоб не забувати і бути, як так скажемо, в гарячому резерві оперативному, щоб мати змогу оперативно приступити до виконання обов'язків вже на деокупованій станції. От. Ну і також інші міста, де люди знайшли прихисток, в когось знайомі, в когось родичі, але на підконтрольній території більшість міста є. По самому місту людей небагато, хтось переїхав з навколишніх сел, є навіть випадки, коли люди коли окупанти завозили з материкової частини Російської Федерації, з інших атомних станцій фахівців, але це, цей відсоток невеликий, місто здебільшого воно пусте.
Хто має бажання все ж таки виїхати на підконтрольну українську територію, і, наскільки я знаю, з цим дуже великі проблеми, просто фізично це неможливо. Прокоментуйте от саме проблему з виїздом.
Ну, по виїзду були різні ситуації. Були ситуації, коли випускали всіх навіть без документів, це в перші тижні окупації. Були ситуації, коли вони не мали жодних баз і просто людей мордували, вони тижнями стояли під Василівкою, не випускали просто фізично там. І були навіть і летальні випадки, що люди літні, вони не, не витримували спеки, та окупанти, незважаючи на це, пропускали в день там по десять машин, а кілометрові черги стояли на, під, під сонцем. Були такі. Потім в них вони відновили якимось чином, я думаю, що не без допомоги наших колаборантів і зрадників, бази по людях, і почали категорійно вони не випускати. Не випускали, в свою чергу, певний час вони медичний персонал, бо з цим були проблеми, не випускали атомників, різних фахівців, які вони ще рахували критичними, не випускали керівників підприємств, головних бухгалтерів, ну тобто таку категорію керівного складу, не випускали працівників виконавчого комітету. Зараз більш-менш стабільна ситуація з випуском, з виїздом, але це вже займає велику кількість днів і не кожен вже відважиться, ну, по стану здоров'я подолати ці перешкоди. З пішим переходом через до, до Сумської області це теж важко, і фільтраційні заходи таке ж, також є. І для когось вони проходять кілька годин, для, а хтось пропадає і на кілька місяців в цих фільтраційних пунктах, на жаль.
Ми часто із засобів масової інформації чуємо про велику занепокоєність міжнародних контролюючих органів. Чи співпрацюєте ви якось, чи вони виходять на вас? Ну, МАГАТЕ, я маю на увазі, інші структури.
Ну, стосовно МАГАТЕ, МАГАТЕ це не рівень е, органів місцевого самоврядування, це більше компанія, ну, акціонерне товариство НАЕК «Енергоатом», вони з ними співпрацюють як оператор е, окупованої станції. Стосовно міжнародних партнерів, то співпраця є, але більше це стосується питань відновлення. Стосовно саме роботи місії, яка вже працює там з вересня двадцять другого року, то ну, ми не є стороною уваги цю місію, бо ми займаємось містом, а містоутворююче підприємство – це якби окрема структурна одиниця.
Хаб енергодарський, я чув особисто багато хороших, позитивних відгуків. А розкажіть про його роботу, як хто хоче долучитися, як потрапити туди і що головне, чим він допомагає?
Ну, якби коли була змога і була більшість, ну, містян, вони мешкали на території Енергодару, то ми до вересня місяця кожного дня відправляли туди гуманітарну допомогу, і засоби гігієни, і ліки критичні, тобто була змога допомагати містянам саме там. Після того, як окупанти закрили пункт перепуску в Василівці і заборонили будь-яку допомогу гуманітарну, в тому числі, доставляти до окупованого міста, ми вирішили, що треба допомагати людям, які виїхали, а їх вже була там певний відсоток, він вже наближався до п'ятдесяти. От, і ми проаналізували ту категорію людей, хто де живе з енергодарців, і вирішили, що більшість на той час, це був вересень двадцять другого року, на той час близько п'ятисот родин мешкало саме в Запоріжжі енергодарців, і вони потребували допомоги. Існувало тоді хаби, хабів районні хаби були, були якісь там обласного такого масштабу, а по хабах по міських їх не було. І за цей період, вже більше ніж півтора року, нам вдалося організувати досить ефективну роботу на хабі саме в Запоріжжі. І ми надаємо ще зараз допомогу не тільки енергодарцям, а ще й там навколишнім громадам, які не мають змоги організувати свої міські хаби, і надаємо їм допомогу також. Це стосується і продуктів харчування, в першу чергу, і засобів гігієни, і інших потреб, не виключаючи, наприклад, консультаційні якісь послуги за допомогою також благодійних фондів, організацій, громадських організацій. Юридична допомога надається. Правова пенсійний фонд також чергує по певному графіку. Соціальна сфера також що щодня потребують, ну, звертаються містяни за консультаціями стосовно соціальної сфери. Допомога військовим минулому році ми розпочали, в цьому році продовжуємо. Це допомога родинам військовослужбовців наших, які боронять Україну. Їх вже більше, ну, близько тисячі родин, і вони також звертаються. Зараз останніми тижнями ми ввели таку послугу стосовно допомоги людям, які звертаються з питань мобілізації. Тобто щось на кшталт такого філії рекрутингового центру у нас є. Саме на хабі, саме сьогодні посередам він чергує, наш фахівець з мобілізації, фахівець обліку військового, і надає допомогу людям, які там, мабуть, або бажають там вступити до лав Збройних сил, або е, мають необхідність якусь консультацію зробити, бо зараз зміни в законодавстві з вісімнадцятого травня є певні зміни, і треба оперативно на них реагувати, щоб не порушити закон.
Я вам дякую за розмову. Сподіваємося, як і всі наші українці, що і Енергодар в тому числі буде невдовзі деокупований і обов'язково після нашої перемоги і всі енергодарці зможуть повернутися до своїх домівок. Дякую вам за увагу. Нагадую, у нас в гостях програми «Рух назустріч» був Дмитро Орлов, міський голова Енергодара. З вами прощаюся до наступної суботи. До побачення.
Нашими спільними діями вирішується, яким буде світ наших дітей.
Боремось і працюємо.
Що ж, Україна поверне все своє і заставить Росію заплатити за скоєне.
Ми обов'язково звільнимо наш Крим.